Це «Смакуй з Енеїдою». Ми будемо відтворювати несправедливо забуті аутентичні смаки української кухні. І сьогодні у нас буде рецепт полтавських вареників. А яка начинка, ти мені зараз допоможеш і скажеш, що це.
Так, звичайно, адже вареники згадувались в давніх літописах, але популярності набули у 18-19 сторіччі. Саме де? Там, де там, на Полтавщині.
На Полтавщині.
Сьогодні готуємо найунікальніші вареники, пареники.
А чому вареники?
Тому
Тому що вони не в воді, а на пару, як готували наші бабусі. От так от. І з чого ми будемо робити начинку?
для начинки нам знадобиться унікальний комплект. Це буде відварена картопелька, кисломолочний сир, засмажечка з цибульки на вершковому маслі.
В вершковому маслі. Дорого.
А для тіста
Пшеничне борошно. Кисляк домашній або кефір, якщо немає доступу до кисляку. Дріжджі живі, яєчко, сода, соль, трішечки конопляної олії. І все. Дуже просто.
починаємо.
В твої красиві жіночі руки я віддаю, щоб ти робила тісто.
Тісто.
Саме шедевральне, яке можна тільки зробити.
Я попрошу тебе допомогти. Оце треба все поєднати. Тут у нас вже кефір кімнатної температури. Ми маємо туди додати яйце, дріжджі і цукор. Одну столову ложечку.
Цукор для чого? Щоб дріжджі поїли.
А цукор для того, щоб дріжджі перехопили щось ото і почали свою роботу. Так, давай, ти це поєднуєш, а я готую борошно.
Живенькі.
Живенькі, живенькі. А тепер руцями таких обережно, лагідно.
Чекай, чекай, чекай. Для того, щоб смак був ще більш ароматніший, я добавлю суміш п'яти перців, секрети шефа.
Так, що? Вау! Це лайфхак.
Це мій лайфхак. Я дуже обожнюю цю суміш.
Давай.
Вона завжди в мене під рукою.
Ну, давай. А я в борошно додам соду і додам сіль, для того, щоб не тормозилась робота дріжджів. Так, тут в мене вже луночка готова. Виливай тепер це все мені сюди в луночку, і я почну працювати руцями.
Руцями. Молодець.
Так, давай.
І тепер все руцями дуже обережно замішуємо до м'якого тістечка, яке не буде липнути до рук, звичайно. Це так і є. А тепер для еластичності і для того, щоб ми не забили борошном тісто, ми додаємо краплю олії. Давай мені тепер на руки.
Конопляна підійде, так?
Підійде, підійде. Давай. От прям лий. Лий, лий, та не шкодуй. Молодець. Ось дивись, і зараз буде відбуватись магія. Адже наше тісто набуває еластичності. Глянь, як збирається все вкупу.
Я бачу, бачу, ну, це якось.
Глянь, бачиш, зовсім змінює структуру і вже стає схоже на тісто. 10 хвилин його треба гарно-гарно вимішати. Все, тепер ми це маємо накрити рушничком
Це давай.
і зайнятись начинкою.
Начинку. А це я ставлю на півгодинки.
Так, і накрий рушником. Начинка для вареників – це була така сезонна історія, тому що влітку це були ягоди, звичайно, це і малина, і вишня, і ожина, ну все, що у нас росло насправді.
Це ягоди. А взимку?
Взимку. Ну чекай, восени це були грибочки, давай поступово, грибочки, які вже збирали, капусточка тушкована.
Капусточка.
А взимку, коли вже все використали, то зазвичай була дуже дивна така начинка, яка, до речі, зараз не використовується. Це сухі груші, які змішували з медом.
А восени ж у нас же дуже-дуже багато було конопель. З них же не тільки там мішки плели, а насіннячко.
Так. Так. Насіннячко використовували також коноплі і льону, підсмажували на пательні і потім ось так розтирали також в макітрі і потім відварювали.
Угу.
І це також була начинка, яка наразі втратила свою популярність, але дарма. Давай я буду різати цибулю, а ти будеш розбиратися з картопелькою.
З картопелькою, давай, добре.
Картопельку ми заздалегідь з тобою відварили.
Добренько, картопелька ще тепленька.
Це в тебе такий лайфхак, в тебе немає такої товчанки?
Тобто нам не потрібно пюре, нам потрібно просто подавити картоплю, щоб вона своїм крохмалем.
А, навіть шматочками огорнула.
Так, нічого. Так.
Угу.
Дай мені, будь ласка, мисочку.
Опана.
І тепер будемо змішувати сир кисломолочний. І ти бачиш, що ми не рушимо структуру, щоб воно було грудочками.
Так.
Але коли воно нагріється, крохмальчик трошки ще потече, і воно все так буде
Огорне.
огорне. Все. Зараз я помию руку і починаємо смажити.
Давай.
Добре.
Вершкове масло.
Вершкове, але трошечки і конопляне.
Так, щоб не підгорало.
Міксанем.
Додаємо цибулечку. Половинку вершкового масла, половинка у нас піде на варенички.
Так. І що? До золотавої скоринки, так?
До золотавої скоринки.
Ну, мені подобається. І це ще буде третя структура в нашій начинці.
І вона буде хрумка.
Да.
Поїхали.
Поїхали.
Ну, трошечки ж залишаємо.
Давай залишаємо. Так.
Залишаємо.
Для подачі.
Для подачі. Що там з тістом? У мене начинка готова.
Біжу.
Давай.
Так. О, Юрчику, дивись, яка магія, магія щасливих моментів.
Ого! Оце тебе ручки.
Дивися. Тихо. Лише подивись.
Клас. Та ти що?
Ану, допоможи, прибери мені, будь ласка, ось допоможи.
Давай я тобі все те, що зайве, приберу.
Дякую. О, яка краса.
Боже.
Глянь, воно пішло працювати. Хочеш доторкнутися до тої історії, да? Старосвітська кухня України.
Кухня України.
Так, ось так тепер я складаючими рухами його обмяла. Воно знову повернулося до свого розміру. І тепер бажано його сильно не рухати.
І що ми робимо далі?
Розкочую.
Давай.
Ось так дивись. Розкочую ковбаску. Іншою стороною ножа ось такі одрізаємо кульки. І, до речі, ці кульки можна навіть не розкочувати, а можна їх в руках розпластати. Ось так. О, дивись, отам, де більше борошна, повертаємо отакового.
Так, і далі що? Ну.
Давай.
Так.
Одну столову ложку. Нормально положи той начинки вже. І заліплюємо. І заліплюємо. Дуже.
Тобто ти не виліплюєш отак от рубчиком.
Рубчиком? Ні.
А чому?
Не виліплюю, тому що коли виліплюєш рубчиком, то воно може, знаєш, не приготуватися на пару і із-за товщини.
Із-за товщини тіста, да?
Так, тому ось так дуже тоненько, дуже ніжненько, тоненько, для того, щоб цей вареничок був сама ніжність.
Ніжненько, да? Боже, якось.
Юрчико, а ти знаєш, що вареники ось саме в тій формі, в якій ми ліпимо сьогодні, не завжди виглядали саме так.
А, в смислі, а як?
Бо вони були з самого початку у формі трикутника, що символізувало єдність сил природи. Але коли трикутник, ну ти ж розумієш, це незручно ліпити, це воно могло там, знаєш, заліпити, і начинки було досить мало в тих трикутниках.
Звідки ти знаєш все?
Бо я багато вивчаю, розумієш? І саме зараз вони стали ось такої форми. Бо, по-перше, дуже зручно лягає в ручку.
Давай далі.
Бачиш, що таке? І таке, що це? Місяць. Ну що, я готова.
Це добре. Я теж. Ну що, чекай, змащуємо трошки олійкою.
То давай, змащуємо олійкою.
Поїхали.
Юрчик показав, як це можна.
Щоб вони не злиплись. І не забувайте, що треба відстань на два вареника десь робити між варениками. І можуть злипнутися. Ще один і хватить.
Давай, ідеально. Давай. Що ми тепер накриваємо?
Накриваємо 3-4 хвилини максимум.
Що ж, подивіться, яка це краса.
Яка в нас краса.
От не дарма, знаєш, це символ, який готували на всі свята.
І своїми руками. Друзі, готуйте аутентичні рецепти української кухні. Це наше все, це наша історія, це наші традиції, це наші смаки, це те, що готували наші предки. І це готується дуже просто, це готується дуже смачно. А ще більше рецептів ви можете знайти в книзі «Старосвітська кухня України» від музея «Просто неба». Всім па-па, а ми їсти. Давай.
Я не знаю, який. Оцей, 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 оцей.
Та подожди, в сметанку ж надо.
Як і обіцяли.
Які вони ніжні.
Ніжність сама.
Руднєвська, це просто пісня.
Буду.
Подожди, сейчас.
Давай, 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 полетіли.
Давайте.
Да. Ось, руками взяли.
Оце про них бабуся моя казала, з'їж три рота в три. От да.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, скуштуй, бо зараз поки поговориш, нічого не вистачить. Чи смачно?
Дуже смачні.
Ми з тобою молодці.